Доброго дня! Зараз ми продемонструємо, як перемкнути режим роботи хаба Aqara M один S, модель для китайського регіону, з, з режиму роботи під додаток Mi Home в режим роботи під додаток Aqara Home. Ця ж інструкція, вона буде працювати і навпаки, якщо вам потрібно перемкнути з Aqara Home на Mi Home. Вставляємо хаб до мережі. Зараз він запуститься і ми почуємо, він почне розмовляти, так як хаб китайський, розмовляти буде на китайській мові, но буде чуто, чутно слово міджа.
等待连接中，请打开米家 A P P。
Міджа. Це значить, що він зараз знаходиться в режимі праці з, з додатком Mi Home, і до Aqara Home ви його ніяк не зможете під'єднати. Що ми робимо? Натискаємо кнопку десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
请添加子 设备。
Зараз він почне перезагружатися. Почав. Як тільки е, почне блимати, відразу дістаємо його з розетки.
恢复出。
Дістаємо. І вставляємо. Зараз він загрузиться і почне розмовляти, але вже не буде казати міджа. Це означає, що він в режимі Aqara Home.
等待连接中，请打开米家 A P P。
Знаходиться в міджі. Щось вийшло не так. Пробуємо ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чекаємо.
等待连接。
Дістаємо і вставляємо.
等待连接中，请打开 A P P。
Міджа немає, хаб знаходиться в режимі роботи з Aqara Home. Якщо вам потрібно переключити в Mi Home, робите те ж саме. Ось, в принципі, і все.